Зараз ми вас поділимо на дві групи. Е, хлопці по двоє, прошу до Михайла. Він вам покаже, як складати, розбирати М М Г А К сімдесят чотири. Ну, так як ви сидите по двоє, хлопці.
Перша трійка, якщо їх двоє, то що вас двоє.
Ні, ну
Два, не пара.
Я відчуваю цей біль, я моєї землі сіль, і цей шлях сотні миль ніяк не вплине на стиль.
Зараз ми виставимо рубіж, будете стріляти скільки там, десять метрів буде, правда?
Де вітер улиця пил, я позавчора без крил, і я нікого і нічого на цьому шляху не просив. Якби був якийсь вплив, я йшов би або плив, де вітер схожий на сніг, мою лихоманку студив, і відчуття мов на філ, не пив, не їв, не сприймав, і з тим, кого зустрічав, я розмовляв, очі побитих собак,
О. Так. Дивіться, це страйкбольна зброя. Взагалі, звідки походить така гра, як страйкбол? Після того, як Японія програла Другій світовій війні, їм заборонили мати армію як таку і заборонили вправлятися з бойовою зброєю. І японці придумали страйкбол. Чим страйкбол, скажімо, вигідний? Тим, що практично страйкбольна зброя, вона повторює зброю реальну. По масі, по формі. Тобто, справляючись зі страйкбольною зброєю, ви десь більш-менш можете навчитися вправлятися зброєю бойовою. Далі є три позиції, з яких ведеться стрільба. Перша позиція – це стоя. О, ну я, до речі, показую. Тобто треба відхилитися, прижатися, максимально зменшити площу ураження. Тобто, якщо ви стоїте отак, у вас виходить дуже велика площа ураження. Треба стати отак, зменшити і впертися. Тобто при віддачі у вас віддача впирається все в плече. Це перша позиція. Друга позиція – це позиція так звана двоєчка. Так? Двоєчка, що вона дає? Те саме, впирається передпліччя, лікоть підставляємо або вперед, тобто коли буде йти віддача, він звужується, або отак. Ну це вже як комусь. Мені, наприклад, зручніше так. От. І ваша п'ятка підтримує ваш корпус, щоб ви часом не відхилилися. От. І третя позиція. Оп. Тебе має. Бачиш, в тебе є мушка. В тебе тут є прицільна планка. Планку відмую. О. Бачиш, прицільна планка. В тебе вона має співпасти з мушкою. І старайся поцілити в стрілкова. Тому що якщо поцілиш в дівчину, то будеш п'ять разів присідати.
Ти бачиш,
Якщо не попаде, поділити присідання навпіл.
Віджимання.
Добре, він два рази віджиметься, вона три рази присяде.
щоб мушечка була рівно по центру цього.
Все.
Декого в Війна залишить ці імена у камені, на граніті рядки червона стіна, і світ ми спалимо
Прямо в лоб. Зауважте, прямо в лоб. Супер. А знаєте, скільки в них на руках вогнепальної зброї? триста мільйонів одиниць. Переважно у кожного американця є вогнепальна зброя. І кожен американець вміє користуватися вогнепальною зброєю. Е, в дуже багатьох людей, особливо в Техасі, є в тому числі автоматичні штурмові гвинтівки. Розумієте, в Америці є висока культура поводження зі зброєю. Через то там будь-який злочинець, він тричі подумає, перш ніж до когось в хату зайти, тому що от така дівчинка його може просто пристрелити. Недавно був випадок, підліток дванадцятилітній відбився від двох гангстерів. Одного завалив на місці, ну другий там, скажімо, втік, але все рівно його посадили. Так що тут немає нічого смішного, і зброя це серйозно, і зброя це престижно. Я вам скажу так, що в Древній Греції право на зброю мали тільки вільні люди. Зброї не було тільки в рабів. Через то, якщо ви будете зараз вчитися користуватися зброєю, це сформує у вас відповідне мислення.
Взагалі так дотягується затвор, але він тут приварений. Він може з ним рухатися.
Все, Стрілков оновлений і готовий до розстрілу.
Жопу. Шомпол. Назад позицію. Все правильно робиш? Шомпол.